У музеї археології знаходиться обеліск Рамзеса другого, датований тринадцятим століттям до нашої ери, дев'ятнадцята династія. Ось такий реальний обеліск Рамзеса. Бачимо із характерним піктографічним письмом. Ну, це просто поляки вели розкопки в Африці, в Єгипті. Ну і деякі артефакти їм влада дозволила забрати. І ось мають у музеї археології ось такий справжній обеліск Рамзеса. Музей археології у Познані знаходиться взагалі ось в такому непримітному, на перший погляд, місці. Це площа Старий Ринок. Ну і адресу я напишу, ви можете побачити у кінці цього відео. Тут дуже гарні експозиції, ну і є що подивитися, навіть про Шерлока Холмса.